Що ж, повертаємось до нашої розмови. Говорили ми вже про те, як обрати сонцезахисні креми і інші засоби безпосередньо для вашого обличчя. А зараз я пропоную розбиратися в тому, які є захворювання шкіри, так? Тому що їх величезна кількість насправді, три тисячі, так.
Три тисячі.
Але ми сконцентруємось на найбільш поширених, тому ще раз я представлю наших спікерів: Святенко Тетяна Вікторівна, Прохач Андрій Васильович. Разом втрьох ми намагаємось знайти відповіді на найбільш популярні і поширені запитання. Тому пропоную розпочати із атопічного дерматиту, так? Тому що це захворювання як і для дорослих, так і для дітей, здатне його вражати шкіру обличчя безпосередньо. Коротко, якщо зрозуміти, чим воно особливе, атопічний дерматит, так, і як він насамперед проявляється?
Ну, по-перше, атопічний дерматит – це одно з найпоширеніших неінфекційних запальних захворювань шкіри, не тільки обличчя, може уражувати будь-яку
Угу.
Шкірні покриви в цілому.
В цілому, так.
ділянку. Да.
Угу.
Це дуже розповсюджена хвороба. А, вона характеризується генетичною схильністю, коли в родині успадковується так званий родинний ген атопії, і він може реалізовуватись в одній родині в чотирьох станах: атопічний дерматит, бронхіальна астма, поліноз і ксероз шкіри. Як це відбувається на практиці? Наприклад, у когось одного, у бабусі, астма, у онуки, наприклад, атопічний дерматит, у якихось там племінників поліноз, у когось суха шкіра, ксероз, у когось нічого, не реалізувався ген. І так в родині ці стани можуть чергуватись, комбінуватись.
Комбінуватися.
А у когось, джекпот, ми так кажемо, да, всі сразу стани, і астма, і атопічний дерматит. Це дуже розповсюджена генетика. Вважається, що діти мають ризик успадкування, якщо обидва батьки хворіють, то приблизно шістдесят відсотків ризик. Коли один з батьків має цю схильність атопічну, генетичну, десь тридцять-сорок відсотків. Причому схильність підвищується, якщо хворіла або хворіє мати. Це називається материнський імпринтинг. Тобто частіше від матері це все. Далі. А, яка ж розповсюдженість? В Україні приблизно, як в усій Європі, кожна четверта дитина, кожен десятий дорослий. Це велика кількість хворих.
Ну, бо очевидно,
Майже десять
Велика.
що так, доволі велика.
відсотків населення.
Велика. Да. двадцять п'ять відсотків дитяче, десять відсотків доросла. Це середні цифри. У нас в Україні немає чіткої статистики. Тобто ми виходимо з чітких таких європейських статистичних цифр. В залежності від країни можуть коливатися цифри. Далі. А, у світі приблизно двісті тридцять мільйонів хворих.
Багато?
Доволі багато.
Так, і приблизно п'ятдесят мільйонів осіб в Європі. Це така офіційна статистика.
Угу. Статистика.
Да. Це маю на увазі атопічні захворювання шкіри, а ще ж є інші атопічні. Про них зараз не йде мова. Так, тобто респіраторна атопія, астма і інші. Да? А що відбувається? Е, суха шкіра, ми кажемо ксероз, це незвичайна сухість шкіри, патологічна сухість. Вона більш вразлива, більш прониклива для подразників, для алергенів, для порушення мікробіому, тобто мікробного пейзажу шкіри.
Угу.
На шкірі є мікроби. Да? Така шкіра атопічна, вона більш вразлива. Що може провокувати проблеми?
Так, от що може провокувати і загострювати, можна навіть так сказати.
Так. І загострювати. Холодна пора року.
Так.
Також і в літній період, можливо, при
Вода. Так, ну частіше в холодну, може в літню.
Угу.
Вода, побутова хімія. Це що? Це те, чим ми миємось. Гелі, шампуні, то, чим ми користуємось. Тому дуже важливо подбати про догляд. Про це зараз я скажу. Що ще може провокувати? Ж, е, ткані грубі, тканина, тобто е, шерстяні там вироби, бавовняні, да? Якщо колючий светр, він може спровокувати загострення.
Угу. Це тільки фізичне щось може провокувати, я маю на увазі, коли потрапляє так на шкіру, чи, можливо, внутрішньо?
Частіше за все це зовнішнє.
Зовнішній вплив.
Зовнішнє.
Угу.
Помилково багато хто, це міфи, ми про міфи ж любимо, вважає, що це провокується алергеном, який прийнят всередину. Наприклад, там харчі або напої. Ні. Вкрай рідко. Вкрай рідко тригером може виступати е, харчова там якась непереносимість, провокація. Це зовнішні.
Угу.
Зовнішні. Е, може бути контактні алергени. Наприклад, людина користується якимись миючими засобами, і там у складі є щось, що їй не підходить. Також атопічна шкіра погано реагує на трав'яні ванни, вони її сушать.
те, що в, в педіатричній практиці досить часто полюбляють
Це все часто. Угу.
І те, що люблять в Україні хто? Бабусі. Заварити якісь там любистки, череду.
череду, любисток.
Угу.
Да, і це загострює атопію, уявіть собі.
Ну так, а здавалося б, що навпаки, так? Хтось думає так, що можливо.
Ну, хтось так думає, да.
Хтось так думає.
Це така практика і міфи.
<laughs> Угу. Ні міфи.
Навколо атопії багато міфів. Тому головне профілактика яка? Ну, дерматолог лікує загострення. Коли є загострення, ми їх лікуємо. Однак оця шкіра суха, більш вразлива, до неї е, частіше чіпляються усі інфекції, вірусні, бактеріальні, мікотичні, атопіки часто з бородавками, контагіозними молюсками звертаються, з стрептостафілодерміями, всякі віруси, грибки. Да?
Тому що це, ну, атопія – це фонова така проблема, на тлі якої може бути все, що завгодно.
Так.
Причина в тому, що порушується стійко мікро, мікробіом
Вразлива шкіра.
Вразлива шкіра
шкіри.
Причому вона така особлива, особлива.
просто стає, все.
Атопія – це особливі діти, незвичні дорослі.
Але так, от тут ще важливо, от за якими ознаками тобі потрібно, ну, принаймні здогадатися і зрозуміти, що це справді атопічний дерматит, так?
Да?
Ну, тобто, якщо це сухість надмірна, чи це точкова сухість, от поясніть, як це
Так. Так. Про це не потрібно здогадатися хворому. Потрібно звернутися до лікаря.
до лікаря краще.
Лікар встановить діагноз при огляді. Дерматологія – найбільш низькотехнологічна медична спеціальність. Ми встановлюємо при огляді. Якщо нам щось не зрозуміло, ми можемо додати додаткові дослідження. Однак атопічний дерматит частіше за все діагностується при огляді. Так от, коли потрібно звернутися, да? Давайте скажемо.
Так.
Коли щось пішло не так, ви бачите на шкірі почервоніння, тріщини якісь, якісь висипи, свербіж, або вона надмірно суха, да? І ви побачили якісь такі ознаки, які вас турбують. Все, потрібно звернутися до дерматолога. І дерматолог призначить лікування, якщо це загострення атопічного дерматиту. А якщо це не загострення, а просто суха шкіра, атопія в фазі ремісії, ми так кажемо. Тоді що потрібно зробити? Призначити зволожуючу терапію. Зволожуюча терапія – це найбільш ефективна профілактика загострення атопічного дерматиту. І тут все дуже зрозуміло.
Угу. Якщо е, порівнювати так для дітей і для дорослих атопічний дерматит, е, тут є якісь відмінності, особливості, чи фактично перебіг схожий?
Є, є.
Є.
В залежності від е, віку, в якому загострився атопічний дерматит, будуть різні клінічні ознаки на шкірі. І в нас є, так умовно виділяються клінічно, різні фази. Фаза новонародженості немовлят, є дитяча, є підліткова і є дорослих. І будуть різні ознаки. Атопія дорослих – це одні ознаки, у дітей інші. Однак профілактика відбувається по загальним принципам. В будь-якому
Лікування може бути різним, в залежності від стану, а профілактика у нас єдина.
Ну і ще важливе питання, оскільки ми сьогодні е, говорили, доволі часто пригадували про захист нашого обличчя, так, використовуючи сонцезахисні засоби і креми, зокрема. Якщо у вас атопічний дерматит, при його наявності можна користуватися сонцезахисними кремами або іншими засобами чи ні?
Обов'язково потрібно, тому що сонячне опромінення може бути тригерним фактором, який спричинює загострення атопічного дерматиту.
Обов'язково.
Якщо ми кажемо про е, La Roche-Posay Dermopediatrics, то вже було зазначено, що всі засоби, вони підходять для атопічної шкіри. І це дуже суттєво, особливо враховуючи розповсюдженість у дитячому віці, тобто кожна четверта дитина має ознаки атопічного дерматиту.
Однак, крім сонцезахисних, все ж таки, основою профілактики базова – це зволоження.
Зволожуючи, о.
І отут La Roche-Posay є світовим лідером, одним з. Вони вивчають активно мікробіом шкіри.
Угу.
І треба зазначити, що є дуже цікаві дослідження, які провели лабораторії La Roche-Posay за участю відомих науковців, дерматологів європейських, і вивчили, що є такі засоби зволожуючі, які дозволяють відтворити мікробіом шкіри. Тобто в нас на шкірі у кожної людини є мікроорганізми. Да? Тобто, як ми на земної кулі поселилися і живемо, вони на нашій шкірі в нормі. І дуже важливо, щоб було правильне співвідношення цих мікроорганізмів, щоб вони не ставали патогенними. Да? Для цього дуже важливо, щоб був певний пе аш шкіри в кожній віковій групі свій. І саме такі розробки йдуть. Нас питають дуже часто, чому не можна намаститися олією рослинною або свиним жиром.
До речі. Угу. Рослиною. <laughs>
Я не шуткую, ну так постійно питають. Ну тому, що під жиром, наприклад, або маслом може створитися плівка, під якою піде розмноження патогенних мікроорганізмів. І це жодним чином не зволожить шкіру. Саме тому збалансовані засоби, такі, наприклад, як Ліпікар АП плюс, да, є Баума і Сіндет. Одним ми можемо митися, іншим зволожуватись. І тут дуже важливо сказати, як потрібно використовувати у немовлят очищувальні ці засоби, да, під час водних процедур. По-перше, вода повинна бути не гаряча, не холодна, тепла. Не можна використовувати мочалку атопікам, ні дорослим, ні дітям. І дуже м'яко цей гель наноситься на шкіру, намилюється, змивається водою. Він очищувальний, він розроблений. Там до складу входять там і масло каріте, і запатентована молекула А П Ф, і ніацинамід, да, який заспокоює шкіру.
І ніацинамід.
Ніацинамід – дуже цікавий компонент, він зараз дуже широко вивчається, і в залежності від різної концентрації у нього різні впливи можуть бути. Тому він до складу багатьох косметичних засобів входить. І оці м'які очищувальні компоненти, вони дуже ретельно, однак обережно очищують шкіру, відтворюють пе аш таку, як потрібно, шкіра захищена, атопічний дерматит не загострюється. Тобто це доведена ефективність і безпека.
Так, тому важливо дійсно, як ви зазначили, щоб ми просто мінімізували ось цей е, е, прояв атопічного дерматиту саме за допомогою таких засобів. І тут, я так розумію, найважливіше не подразнювати зайвий раз шкіру. Те, що ви зазначили, і мочалка, і дуже делікатно, і ніжно використовувати будь-які засоби, так, фактично, які знадобляться. Так, ну що ж, очистили ми нашу шкіру. Що після цього робимо? Що далі?
Після цього планове зволоження.
Після цього, да, наносимо зволоження. Причому різні можуть бути режими. От взимку, коли холодна пора року, все загострюється, ми вже домовились, тоді потрібно щодня це робити. Обов'язково. Зволожувати щодня. Як правильно наносити? Да? Є такий чудовий засіб Ліпікар бальзам А П плюс М. Догляд потрійної дії для сухої, там дуже сухої, схильної до атопії шкіри. Він збалансований, зменшує сухість шкіри і попереджує загострення. Як наносимо? Вийшли з душу, обгорнулися рушничком і в перші три хвилини, це важливо, коли шкіра ще тепла і волога, на свої вологі руки нанесли, рознесли і всього себе пройшлися. Все. Потім вийшли з душу. Ну, закінчили.
Ну, фактично так.
Закінч...
Завершили всі свої процедури.
Завершили догляд.
<laughs> Догляд, так.
<laughs> Да, догляд.
Так, з цим зрозуміло. А дивіться, якщо ще є е, прояв великий свербіння, так, і подразнення шкіри, от яким чином, якими засобами ми можемо це знизити і мінімізувати?
В період загострення ми е, уникаємо великої кількості зволожуючих засобів, тому що вони можуть провокувати ще більше загострення.
Угу.
Це е, дуже важливо. А, у нас є різні форми у е, La Roche-Posay Ліпікара, є різні форми бальзаму. Є А П плюс М, а є Light. Ми різні форми використовуємо для різних станів, для різного віку і можемо використовувати в різну пору року.
Да, якщо ми згадуємо Ліпікар А П плюс М бальзам, то там якраз до складу і входить масло каріте двадцять відсотків, ніацинамід ми вже згадували, да?
Угу.
Маноза, вона глибоко зволожує шкіру, і п'ятдесят відсотків термальної води La Roche-Posay. І це забезпечує протисвербіжний ефект. Однак тут потрібно розрізняти. Якщо загострення, коли все палає, загострення, треба піти до дерматолога, отримати лікування і потім повернутися до зволожуючої. Да? А якщо це просто дискомфорт, а атопічна шкіра, вона постійно дискомфортна, свербіж турбує часто наших хворих, як тільки найменша сухість, вже починається дискомфорт. І е, це е, зволожуючий засіб, оці відчуття дискомфорта припиняють. Припиняють. Завдяки доведеній ефективності він відтворює захисний бар'єр, зволожує, і це все разом покращує якість життя. Тобто підтримується баланс мікробіому, пе аш шкіри, загострення не наступають.
І ще важливий момент, який би хотів заакцентувати, ну це так, щоб зрозуміти, ми говоримо, звісно, про будь-які ділянки тіла, і якщо говорити про свербіння або ж, наприклад, про те, що почервоніння виникає, Ну, назвемо це як запалення. Можемо це назвати як запалення шкіри фактично, так?
Так, так.
Якщо є ділянки, де волосянистий покрив, скажімо так, це може бути там чи волосся, чи руки, скажімо, тут є якісь певні, певна специфіка нанесення безпосередньо тих чи інших засобів, чи ні?
Угу. Так, звичайно. Ну, по-перше, засіб для душу, от, для немовлят і дітей рекомендують використовувати і для волосистої частини голови, і для миття тулуба.
Угу.
Це однаковий, може використовуватись очищувальний засіб.
Так.
Однак не для підлітків. Все ж таки підлітки часто страждають акне, себореї, їм підбираємо антисеборейний догляд. А на шкіру волосистої частини голови ми не наносимо зволожуючі засоби.
Угу.
Однак, якщо є дискомфорт, сухість, подразнення, ксероз шкіри на волосистій частині голови, ми обираємо спеціальні шампуні, там до складу яких входять спеціальні такі для чутливої шкіри чи зволожувальний ефект. Це все вже підбирається окремо.
Якщо казати про зволоження, окрім ліпікара бальзаму, в нас ще є ліпікар бальзам лайт. В нього є відмінності, він може бути застосований з трьохмісячного віку, на відміну від ліпікару бальзаму А П плюс М, який використовується і для немовлят. Він легкий за своєю формою, там менше масла каріте, його лише там п'ять відсотків, але більше термальної води – сімдесят один відсоток. Також він е, у складі має ніацинамід і е, манозу, е, що дозволяє нам отримувати ту ж саму потрійну дію зменшення свербіжу, добре, гарне зволоження і заспокоюючий ефект на шкіру. І він легше поглинається шкірою.
Ну і відтворює нормальний мікробіом, тобто сприяє зменшенню стафілококу на поверхні шкіри і завдяки цьому відтворює захисний бар'єр.
До речі, окрім гелю для очищення, у нас є ще очищувальна олійка, яку ми можемо використовувати як для немовлят, так і для дорослого віку. І використовувати ми її можемо як в душі, трохи спінюючи, так і з додаванням у ванну, якщо людина приймає чи там дитина приймає ванну. Але після використання потрібно ретельно змити водою. Ця олійка, вона також позбавлена всяких парфумованих додатків, вона легко очищує і має такий зволожуючий ефект.
Я ще хочу додати, що інколи питають батьки, чи потрібно, крім цього, ще чимось митися.
Так.
Ні, це один єдиний засіб, який заміняє ті всі мила, гелі.
Тобто його цілком достатньо, все.
Тобто, да, він гарно очищує шкіру, зволожує все два в одному.
Ну і також у лінійці цих засобів можна додати ще є улюблений всіми дерматологами гель-лаванд, який можна застосовувати для всієї сім'ї. Він має добрий запах невеличкий і Також очищує м'яко і відновлює шкіру.
Такий універсальний, начебто, для всієї родини.
Ну да, ми ж виходимо з того, що це генетична схильність, тобто у батьків також може бути проблема. І це дуже зручно, коли єдиний такий засіб для всієї
І можуть
Всієї родини.
родини. Да.
користуватися всі безпосередньо. І в мене спало одна думку, знаєте, коли там завжди ми відвідуємо частенько чи басейн, чи навіть на морі купаємось, так, після цього ми відчуваємо певну сухість своєї шкіри.
Так, звичайно, вода ж там підготовлена з додаванням хлорних засобів.
Так. І от важливе питання, чи можна цими ж засобами, які ми вже проговорили для догляду за шкірою, користуватися після того, як ти відвідав басейн, чи, скажімо, побував в термальних водах, чи в будь-яких інших водах?
Це чудове рішення, тому що багато з наших пацієнтів, хто постійно ходить в басейн, вони скаржаться на більшу сухі шкіри, і ми їм додаємо в, в, в їх звичайний догляд засоби саме Ліпікар для того, щоб позбутися цієї сухості.
Угу. Тобто не те, що можна, а навіть варто після цього.
Навіть варто, важливо і дуже потрібно.
От.
Інколи навіть батьки кажуть, що ми припинили відвідувати басейн, хоча дитина дуже любить плавати, бо це загострює атопію, шкіра суха, тоді ми їх навчаємо, що потрібно брати з собою і після басейну.
Навіть при відсутності атопії у звичайної людини
Так, це гарний захист для шкіри дитини. І дорослих.
Так, тут фактично зрозуміло, що можна і для дорослих, і для дітей навіть треба використовувати, особливо після відвідування басейну.
Так.
Ну і тут ми е, проговорили з вами про догляд, так, які є засоби безпосередньо при атопічному дерматиті, але тут важливе питання виникає, чи можна ще додатково поверх цього додавати інші засоби, наприклад, сонцезахисту, зокрема те, що ми говорили.
обов'язково, обов'язково ми використовуємо сонцезахисні засоби, і в лінійці Dermapediatrics всі засоби для дітей, вони е, призначені для атопічної шкіри, тому їх ми широко можемо використовувати. А в лінійці засобів для всієї сім'ї зволожувальне молочко з ес пе еф п'ятдесят також можемо.
Жодних протипоказань тут немає, тобто одне з одним дружить.
Все дружить і потрібно подбати про захист атопічної шкіри, бо вона, як ми вже з'ясували, найбільш вразлива, вона особлива, вона тонка, суха, і тому це дуже вкрай потрібно.
І вимагає тому і особливого догляду за нею.
Так.
Все проговорили. Ну що ж, друзі, ще продовжуємо розбиратися. Не перемикайтесь, залишайтеся з нами. Ще буде дуже багато цікавої інформації, міфів і не тільки.